Но мені здається, ну, може, це якраз конкретний якийсь, ну, типа, такий є персонаж, і він саме так виглядає, я не знаю. От, але б я б, наприклад, там залишав би оченята там зверху, да? Ну, типа, скажімо так, тут би я не сильно навалював би оченята. От, наприклад, там зверху декілька. Більший, менший і, скажімо так, ще, типа, менший. От, оченятко. Тобто трошечки підвів би їх. От, отут з цими, це теж оченята виходять в нас. Але тут таке питання, що це може, в принципі, бути і зайве. Ну, тобто, воно, в принципі, тут не дуже лягає, але в нас там, типу, світяться очі мощненько, це прикольненько. От, тому я розумію, чому окремо винесено це сюди. Ну, типа, фіг його знає. От, може, типа, одне очко замість двох було б, типа, більш, щоб не сильно шуміло. Там, слава Богу, і не видно, да? От, просто це трошечки такий шумчик.